Привіт! <clears throat> Ну що, як, як самопочуття? У мене трошки болять сідниці, ноги. А сьогодні будемо працювати суто над пресом. Буде три підходи, різні вправи, по сім вправ, тому все пройде швидко, але е, добре пропрацюємо цю частину нашого тіла. Ну, а завтра вже перейдемо до інших частин, будемо працювати більше над верхом. <clears throat> Тож ноги трохи відпочинуть. Переходимо в положення лежачи і почнемо ми з звичайних підйомів на прес повністю наверх. Ліктями тягнемось до колін, лягаємо. Працюємо по сорок секунд. Починаємо лежачи. Руки в замок ніколи не беремо. Руки біля голови, біля вісків. Просто притримуємо за голову себе, не тягнемо, за коси не піднімаємо. Настроїлись. Три, два, один. Погнали. Повністю лягай. Ще трошки. Давай, давай, давай. Молодець. Лягаємо вниз. Короткі скручування два до двох. Раз, два, три. Вниз. Знову ж таки в замок не беремо. Погнали. Шию не напружую. Підйом за рахунок м'язів живота. Вдих, видих, вдих, видих. Підйом.
До себе коліно. Давай.
Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're right outside, yeah.
Давай.
Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know My loneliness is killing me.
Можна по одній.
And I, I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign.
Лягаємо вниз знов. Лікоть коліно. Підняла дві ноги вверх, зігнуті в коліні. Руки за голову. Поїхали. Сонечко вийшло. Тягнемося ліктем до, до коліна. Давай, давай, давай. Витягнули руки, ноги. <clears throat> Праву ногу зігнула. <clears throat> Давай, праву ногу зігнула. І лівою мах. Тягнемось рукою до носка. Голову підтримуємо рукою свою голову. Лягай і наверх. Давай. Ще раз. Міняємо руку ногу. Давай. Ліва нога.
Давай, давай, давай. Не здаватись. Це був перший підхід. Трохи відпочинемо. Потягнулась.
Yo, sound the bell. School is in.
Фух. Далі буде бокова планка. Настроїлись. Вертаємося. Поїхали.
You can't
І ще так. Тримай.
You can't touch this. You can't touch this. You can't, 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 you can't. Stop. Hammer time. Can't touch this.
Тримай.
Yo, sound the bell. School is in.
Є. Міняємо сторону. Лікоть під плечем. Давай.
Load up on guns, bring your friends, fun to lose, to pretend she's overboard, self-assured. No, dirty word.
Тримай.
Hello, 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 hello.
Ще трошки. Опускаємося вниз, знову лягаємо. П'ятками підходимо до сідниць. Ну, добре, трошки відійшли. І через сторону тягнемося до носків. Давай.
Дальше, дальше тягнись. Є. Фух. Дві вправи ще. Дві ноги наверх. І скрутка тягнемося до носків. Руки за головою. Поїхали. І наверх. Вище. Фух. І вверху стоп. Потягнулась, потягнулась. Є. Вирівнялась. Поворот. На лікті. І коліном тягнемося до ліктя. Через сторону. Попу нижче опусти. Долоні в підлогу. Фух. Молодець. Таз вверху і грудною клітиною тягнемося до підлоги. Фух. Другий підхід. Ще один малесенький, коротенький. І на сьогодні все. Фух.
Що, відпочила? Вертайся, бистріше закінчимо. Бистріше зробимо. Так, наступна вправа досить важка. Лягаємо, повністю вирівнюємося. І одночасно піднімаємо руки, ноги вверх, коліна до себе. І лягла. Чим вище ноги, якщо ми тримаємо постійно на вісу, тим важче. Легший варіант – ноги завжди ставимо на підлогу. Настроїлись. Чотири, три, два, один. Давай. Повністю лягай. Лопатки до підлоги. До себе.
Pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at, and you find out if you do that.
Лягаємо. Підйом. І хлопок, хлопок під коліном. По черзі міняємо ногу.
Music is the vibe, so open up your eyes. Time is running out, so find the feeling.
Настроїлись. З правої ноги. Поїхали.
Music is the vibe, so open up your eyes. Time is running out, so find the feeling. Find the feeling.
Є. Ще чуть-чуть. Права нога наліво. Коліно відводимо в сторону. Руки за голову. І ліктем тягнемося за коліно. По діагоналі. Лівий лікоть за праве коліно. Давай. Ух. Є. Міняємо ногу. Коліно в сторону. Руки за голову. Погнали. Далі за коліно. Ух. Молодець. Руки під сідниці, дві ноги наверх. І по одній вниз. Давай. Видих наверх. Рівна нога вниз.
Nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel.
Do it again now.
You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel.
Do it now.
You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel.
Давай.
Do it again now.
You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they Discovery Channel.
І остання вправа.
Getting horny now.
Планка. І таз поворот. Тянемо до підлоги вправо-вліво. Поїхали.
Discovery Channel.
Носками від'їжджаєш, підходь назад.
Живіт напружений. Якщо важко, просто затрималась, тримай.
Sweat, baby, sweat, baby, sex is a Texas drought, and you do the kind of stuff that only Prince would sing about.
Остання вправа, тримай.
So put your hands down my pants, and I'll bet you feel nuts.
Ще трошки.
Yes, I'm Siskel, yes, I'm Ebert, and you're getting two thumbs up. You've had enough of two hand touch.
П'ять, чотири, три, два, один.
You want it rough, you're out of bounds. I want you smothered, want you covered like my Waffle House. Quicker the cadets never reach an apex, just like you.
Фух, потягнулась назад. Таз вверху. Грудьми тягнемося до підлоги, руками від'їхала вперед. Підходимо назад. І опустилась вниз. Штовхаємо підлогу, витягуємося наверх. Довга шия. <clears throat> Має тягнути внизу живота. Фух. Потягнулась назад. Сідаємо на п'ятки. Руки в замок. І відтягнула назад. І кругла спина. Перед собою замок. І наверх. І знову за собою. Добре попрацювали. У мене все горить. Не знаю, як в тебе. Пиши в коментарях. Розказуй. Ділись з іншими. Ділися своїми відчуттями в коментарях. Або пиши мені особисто, як тобі тренування. Сподіваюсь, сподобалось. До завтра!